Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка посилки з aliexpress. Що ми тут зараз побачимо? Що ми маємо? Так, це в нас товари із вкладки три за шість. Перша сторінка choice. Так, що ми маємо? Показуємо. Перший товар — це в нас ось такі ударні біти. Їх тут повинно бути двадцять штук. пі ейч два, такі малесенькі. До речі, подивимося, чи є їх тут, чи немає, скільки їх тут є. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. До речі, вони ніби магнітяться, а може просто прилипають одна до одної якось так. Ну, такі, в принципі, вони там, здається, три долара чи що ось ці двадцять штучок. Може, такі вони одноразові, не одноразові, не знаю. Так, це у нас перший товар. Так, другий товар — це у нас ось такі зажимчики прищепки. Дивіться, для чого вони ось ці штучки взагалі? Це виходить, що якесь полотно або брезент, там, до прикладу, будь-що, да? Ви їх, е, получається, засилюєте, одягаєте, да? Ось, до прикладу, да? І ось тут уже просилюєте, робите отвір, здається, для цього. А можливо, для чогось іншого. Мені здається, для цього, так? Робите отвір і вже просилюєте шнурівкою собі завішати. Щось типу для цього ці штучки, наскільки я пам'ятаю. Да? Тому що тут, в принципі, нічого не підписано і не зрозуміло. Хоча вони мали бути більші, да? По розміру, вони якісь прийшли такі дуже маленькі. Так, наступне, що у нас маємо, ось такий набір е, таких клем, зажимів, в общем, таких штучок, да? Так, як би це відкрити, щоб не розсипати? Напевно, ось так. Так. А, ні, ось тут, напевно. Відкривається, чи тут ще щось заліплено? Ні, нічого не заліплено. Китайський. Китайщина, Китайщина. Це все поприлипало. Але, в принципі, я думаю, що це тут все однакове, так? Можливо, ні. Це такі зажимчики, да, щоб з'єднувати е, провід, кабель, да? Ось. Обжимається тут. Чи я щось помиляюся? Да. І тут уже, в принципі, е, якісь контакти, чи припаюється, не знаю. Ось тут провід, кабель малесенький зажимається, але так, це виходить ось так. Тато, ось, а тут мама, ось, з'єднувач, зрозумів? Так, просто ось тут якби їхні е, два види, чи ні, вони просто одні з одними перемішались того. Ось другий розмір, хоча це взагалі тут Не тримається, бачите? Ну, китайщина. три долара, здається, не вартує ця штука. Я думаю, що взагалі, я скажу по своїй практиці, що буду закруглятися з цими посилками, тому що е, китайці присилають дуже багато такого якогось неякісного непотреба. Ось. Так, це, зокрема, сверла від, так, від один і п'ять до шість і п'ять, оскільки я знаю. На імпакт, в принципі, ну такі більш, можливо, одноразові, да? Ось такі. На шість і п'ять максимальне сверло. чотири і вісім бачу є. Ось такі сверла. Ну, не знаю, як вони по якості, там три-чотири долари вартували. Ось. Так, наступне, що ми маємо, це також якісь біти, напевно, да? Да. Ось такі біти. пі ейч два, також двадцять п'ять міліметрів, неударні. Тут у нас у нас виходить, що вже є стільки штук. Так, маємо п'ять. Так, плюс три. Так, маємо десять, тринадцять. І також я зрозумів, їх є тут двадцять штук. двадцять таких біт. Ну, скажімо, на подарунок комусь десь давати. Так, наступне, що у нас ось тут, щось цікаве. Так, у нас тут зарядний пристрій, який вже у нас є, Літокала Лі сто С модель. В комплекті у нас самий зарядний пристрій і кабель. Мікро ю ес бі, до речі. Так, не розумію, чому. Так, зарядний пристрій має у нас силу ток зарядки один і два ампера, два режими. Ось показую, в принципі, заряд тридцять, сімдесят, сто відсотків. Ну і може заряджати, кому цікаво, ось такі типи А К Б. Ну, акумуляторів, батарей, як хто їх називає. Тобто, зрозуміло. І пальчики, ну, зарядні, звичайно, мають бути нікель-кадмій, нікель-метал гідридні. Або літіонові, будь-які, в принципі. Так, і все. Друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.